Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Привітання з Новим роком від малечі.
Бажаю вам всім хорошого нового року, щоб ви не хворіли, а робили сніговики, щоб був чудовий настрій на Новий рік і зовсім усюди. Щоб пройшли дуже класні канікули зимою і всі канікули. І щоб підтягнули хтось укрмову, хто це дивиться.
Бажаю вам, щоб війна закінчилась, щоб було небо мирне, щоб багато денег було.
Щоб завжди у людей було безкінечність грошей, щоб у них було небо мирне над головою і щоб всі воїни повернулися додому.
Бажаю гарних свят, з Новим роком і гарного настрою.
Щоб було багато грошей, щоб ніхто не хворів і щоб всі були щасливі.
Я хотів би побажати, щоб в них в сім'ї завжди був успіх, щоб вони були не бідні, щоб в них були гроші, щоб вони жили спокійно, не було ніяких тривог, не було ніяких взривів.
Щастя, здоров'я, щоб у всіх получалося добре навчатися і получати добрі знання.
Любі наші діти і дорослі, я бажаю, що на Новий рік у вас все здійсниться і закінчиться війна, нічого не буде над головою літати.
Я хочу вам побажати мирного неба.
Всім людям на Новий рік я пожелаю, щоб Дід Санта-Клаус їм подарував більше подарунків, чим вони желають.
Бажаю людям, щоб вони не хворіли, щоб мирного неба над головою, щоб все в сім'ї було добре, щоб в них батьки були добрі і знання.
Любі криворіжці, я вам бажаю, щоб до Нового року закінчилася війна, щоб було мирне небо над головою, щоб ви ніколи не плакали, не хворіли, щоб у вас все було і буде добре.